Сучасна освіта в Україні – тема сьогоднішнього випуску. Зокрема, будемо говорити про Львівську школу номер 100, в якій навчаються дітки з глибоким порушенням зору. І у нас сьогодні співрозмовниця керівник цього навчального закладу. Тож, доброго дня, представтеся.
Мене звати Костецька Ірина Ярославівна, я керівник Львівської спеціальної школи номер 100, школи однієї з найдавнішої в Європі, школи, де навчаються прекрасні, чудесні, розумні, відкриті, щирі діти, гарний, хороший педагогічний колектив, дуже цікаві батьки, готові до співпраці, а також працівники, які забезпечують життєздатність нашої школи.
І назвіть контакти та адресу школи.
Адреса школи: місто Львів, вулиця Івана Франка, 119, телефон шкільний 2 760 762 і мій телефон мобільний 093 65 50 854.
Школу заснував польський керівник
Дворянин, так, дворянин Заремба Скшинський.
Вінцент Заремба Скшинський в 1845 році.
Вінцент Заремба Скшинський.
Вона є найдавнішою в Україні такого типу. І спочатку навчали.
1851 рік заснована, а в 45-му був виданий фундаційний акт.
Ну, пише 1845-му, 51-му вже почали в ній навчатися дітки. Я не знаю, бачите, знайшла в Вікіпедії.
Ну, вона була заснована, так, 1 червня було відкриття 1851 року.
Ага. І так, і тут написано, що спочатку в ній навчалися тільки хлопчики, а згодом почали й дівчатка, і з 1939 року вона вже має статус державної.
Так.
І також тут навчаються дітки. Я коли була там, то це були з усієї України, хоча в нас є таких, ну, 6, не знаю, як зараз вони рахуються. Але це всі дітки, тому що їх таких шкіл мало, а дітки з порушенням зору є. Тож, доброго дня. Розкажіть, яким чином ви потрапили в цю школу і як відбувається там процес навчання.
Доброго дня. Звати мене Костецька Ірина Ярославівна, я керівник Львівської спеціальної школи номер 100 з 2020 року. В школі я працюю з 1988 року. До школи я прийшла спочатку на посаду, тоді ще була піонервожата, називалась посада, далі вихователь, вчитель і директор. Тобто пройшла всі сходинки, скажімо так, і добре знаю школу з середини, знаю, як працюють всі структурні підрозділи, так. От, тому такий досвід в мене є великий, це вже більше, ніж 34 роки.
Угу. З якого року це?
Я навіть вас пам'ятаю, мені здається, що ви вчилися, власне, закінчували школу, це, певно, був 88-89 рік, мені здається.
Так, так. <laughs> Я вас, чесно, не пам'ятаю, але <laughs> нічого.
Я тільки прийшла була, так, до школи.
Можливо, тому.
Зараз я дивилася, що Одеська школа, в них там було дуже багато претензій, що поруч різні торгівельні такі стихійні заклади, що діткам там складно ходити, і зебри немає, світлофора немає, і спиртні напої продаються, вони з цим борються. Як у вас зараз ринок?
В нас все дуже добре, в нас є, біля нас немає ніяких таких закладів, тому що школа розташована в дуже мальовничій місцевості, так званий район Софіївка. Був, з однієї сторони ми маємо буквально відразу за парканом школи церква Святої Софії, трошки нижче це польське генеральне консульство, до Стрийського базару нам трошки треба далі пройти. Також біля нас є школа Софії, де діти інколи приходять до нас. Навпроти нас звичайні будинки. Ми маємо пішохідний перехід, який є позначений, територія школи повністю загороджена, тому якби в нас з цим проблем немає, поряд Стрийський парк, парк Залізні води, тобто дійсно дуже гарна територія, дуже гарне місце, в якому розташована школа.
Мгм. З якого віку дітки до вас приходять і скільки діток загалом?
В нас навчаються діти від 6 років до 18, можуть мати і більш старшого віку бути діти, бо навчаються 12 років, але буває інколи так, що дитина приходить в 7 чи 8 років внаслідок певних причин, таких медичних. І на сьогоднішній день у нас навчається 86 діток, які є з різних областей України. Це як західної частини України, так і діти з Черкаської області, Харківської області, Миколаївської області, у зв'язку, звичайно, з тою ситуацією, яка зараз склалася. Є діти, які, коли почалося вторгнення Росії, виїхали за кордон із нашої школи, тобто відбулося таке переміщення, але ми прийняли інших дітей з інших регіонів. Зараз у нас 86 дітей.
Бачите, коли я навчалася, було 160, тобто зараз народжується менше, чи вони просто йдуть в Левеня?
Так, я пам'ятаю. Прошу?
Коли я навчалася, було 160 дітей, і мене цікавить, чи їх зараз стало менше, чи вони йдуть на інклюзію і в Левеня оце.
Так. Дивіться, взагалі школа була побудована і розрахована на 60 дітей. Тому 86 дітей це абсолютно нам є комфортно. І максимум ми так прорахували 96 дітей, це, очевидно, максимум, який ми можемо мати для того, щоб було всім комфортно.
Так, для того, щоб вистачало всім місця. Бо, звичайно, в клас, який розрахований на 8 дітей, можна доставити більше парт, і буде 12 чи 14 дітей в класі, але так не повинно бути, бо маємо нормативні документи, 8 дітей максимум, плюс може бути одна дитина для того, аби дійсно вчителю було, скажімо, повністю доступ до кожної дитини, і вчитель мав змогу дійсно проводити індивідуально, навчати дітей, диференціальний підхід застосовувати. Не може, ну, можна посадити багато дітей, так, але якість, розуміємо, що є норми, і вони повинні відповідати нормам. Я пам'ятаю, бо я з школи прийшла, то я пам'ятаю, скільки багато було дітей, так, але класи були, дуже великі класи були. От, тепер, звичайно, класи є різні, є класи, де є 8 дітей, 9 дітей, зараз в 12 класі у нас 10 дітей, а є класи, де 5 дітей. Тому вважаємо, що абсолютно комфортно. Є діти, звичайно, що кожна мама чи тато мають право вибрати ту школу, яка їм подобається, і це право батьків, чи давати дитину в загальноосвітню школу на інклюзію, чи давати в НРЦ Левеня, чи давати до нас. Тому кожен тато, мама робить вибір, і я вважаю, що це добре.
Ну так, коли є вибір, це точно добре, але мене цікавить аж 12 років вчитися. Коли я була, це було 11, і я вважала, ну плюс підготовчий, це вже було 12, що це достатньо багато, а зараз ще 12. Ви даєте ще якусь спеціалізацію, додатково фах якийсь, що коли вже вийде з школи, можна працювати. Колись у нас був масаж, друкували ми щось, машинники, друкарні. Зараз чому навчають цих діток в старших класах?
Добре, зараз я вам розповім. Масова школа навчається 11 років, а з впровадженням нової української школи буде навчатися 12 років. Відповідно, ми навчаємося на рік більше за рахунок того, що основна програма в основній школі другого ступеню на рік трошки розтягнена. У зв'язку з тим, що є певна своя методика, так, викладання, просто розтягнута трошки програма. Щодо професійної спрямованості, ми маємо підписано офіційні угоди між медичною академією імені Крупинського, власне, на рахунок масажу. Масаж в нас є як уроки в старшій школі, в 11-12 класі є в розкладі. І приходить вчитель, педагог з, власне, медичної академії, то раніше був медичне училище, тепер медична академія, там інший рівень акредитації. І є затверджена програма, за якою вона проводить ці уроки, для того, аби діти зрозуміли, чи дійсно масаж їм підійде, зрозуміли, що таке масаж, спробували масаж, навчилися певної техніки, а далі вони поступають уже, власне, По закінченню школи поступають в академію і здобувають фах, отримують диплом державного зразка.
Угу.
Крім того, у нас підписана офіційна угода з музичною школою номер 6, де наші діти офіційно в музичну школу, так, але вчителі приходять до нас, бо діти є з різних регіонів України і нема можливості кому їх водити. Мама не може приїжджати, так, і щораз водити на заняття. Тому вчителі приходять до нас і займаються на базі нашої школи. Це 5 інструментів поки що, це фортепіано, це бандура, це сопілка, це акордеон і гітара. Крім того, ми маємо теж підписану угоду з такою літературною студією «Розквіт», де Спілка письменників України, власне, займається цією студією. У нас відбуваються постійно заняття, де дітей навчають правильно писати, хто, звичайно, може, хто до того має певні задатки, схильність, правильно писати поезію, писати якісь твори, так, аби вони були так, як має бути. Знаєте, не просто підбір слів, так?
Мгм.
От, а тобто правильно писати, і є діти, які вже навіть друкуються і видають свої перші вірші, якусь свою поезію, так, чи свої оповідання. Ми проводимо зустрічі, такі спільні, тобто є просто заняття, такі звичайні заняття, а далі йдуть такі підсумкові, де на загал збираються, вже вся школа збирається, і діти презентують свої доробки. Крім того, у нас також проводяться заняття з ліпки глини. Глина – це такий дуже, знаєте, гарний піддатливий матеріал. За рахунок того дитина повністю дрібну моторику може собі розвивати, може якесь уявлення, так, і щось може ліпити. Він набагато краще піддається дитині, ніж, скажімо, пластилін. Так? Діти з задоволенням ходять на цей гурток ліпки з глиною. Звичайно, у нас ще діє і театральна студія «Журавка», вона вже діє, певно, більше, ніж 20 років, де діти вже вчаться бути акторами. Тобто вони з виставами раніше, до повномасштабного вторгнення, наші діти їздили по цілій Україні і їздили навіть за кордон, де виступали, де показували певні вистави. Ми маємо дуже багато дипломів. От зараз трішки, звичайно, не поїздиш, але наші діти виступають вже тут, у Львові, йдуть в загальноосвітню школу, звичайно, так, тобто презентують все одно цю виставу.
Угу.
Крім того, у нас дуже тісна співпраця з інваспортом, надзвичайно тісна, тобто різні види спорту розвиваємо, діти займаються абсолютно різними видами спорту. Це є голбол, це є плавання, це метання ядра, це пауерліфтинг, це легка атлетика. І двоє наших учнів навіть отримали цього року президентську стипендію з голболу. Взагалі діти досягають дуже таких значимих результатів. Це є і чемпіони світу, учасники Паралімпійських ігор, чемпіони Європи. Ми зробили такий цілий великий стенд, де, власне, є фото наших дітей, які досягли таких дуже значних успіхів.
Це круто. А мене цікавить дітки, котрі незрячі, просторове орієнтування, що достатньо важлива історія.
Так, зараз я розкажу.
І як...
Насправді, якщо брати контингент наших дітей, то приблизно відсотків 80, можливо, навіть більше, це діти, які не бачать зовсім.
Ого.
Корекційні заняття є надзвичайно важливі. Проводяться вони в другу половину дня. Це заняття з орієнтування в просторі, соціально-побутового орієнтування, корекції розвитку. Взагалі на такі заняття, як з орієнтування, ми приділяємо надзвичайно велику увагу. У нас є дуже тісна співпраця між школами з Польщі. Частина наших педагогів, 8 чоловік, у нас от буквально в жовтні, це була остання поїздка, ми їздили в Варшаву, є в Лясках є така школа спеціальна, так, і цілий тиждень ми були в цій школі, де проводилися різноманітні майстер-класи, багато що ми вивчали, отримали дуже багато матеріалу, власне, з орієнтування в просторі, адже там навчають інструкторів з орієнтування в просторі, дуже багато є матеріалу. Звичайно, ми це все вже почали впроваджувати. Але щоб ви зрозуміли, навчання орієнтування в просторі – це не тільки ходіння з тростиною, потрібно розвивати абсолютно всі органи чуття. І тому теж ми запозичили дуже цікавий досвід, але ми вже запозичили в Овінську, так, це школа за Познанню. Це створення тифлоакустичної лабораторії, тифлоакустичної такої кімнати. Це було єдина в Європі, і тепер ми таку кімнату маємо в себе в Україні і вважаємо, що вона є єдина в Україні, де є зібрана колекція 14 тисяч різноманітних звуків, звуків побуту, кухні, дороги, вулиці, для пізнавальної діяльності, якихось, скажімо, природи звуків. Так? Дуже-дуже багато, і далі ми напрацьовуємо, і далі ми записуємо ось ці звуки. Тому що ми розуміємо, що при орієнтуванні, власне, розвиток слуху має дуже велике значення.
Працюємо над наступною таким великим проектом. Знову ж таки, звичайно, що ми теж запозичили в Овінську, це створення ароматоріуму, це наш другий такий великий проект, це розвиток нюху і смаку. От, і, звичайно, безпосереднє орієнтування в просторі. Маємо дуже тісну співпрацю з різноманітними фондами, меценатами, скажімо, просто добрими людьми з різних країн світу. Так, скажімо, американці нам подарували 40 тростин, це канадські тростини, найсучасніших, які мають оцей такий наконечник у вигляді циліндрика, так, який крутиться в різні сторони, телескопічна ця тростина, яка дуже легко її можна розтягнути на будь-який зріст, на будь-яку довжину. І ці тростини видані дітям, тобто вони є в кожному класі і, звичайно, ними користуються. От, тобто, взагалі, якщо взяти працівників школи, педагогів школи, то дуже велика кількість – це люди, які отримали другу вищу освіту. Взагалі, я хочу звернути увагу на те, що у нас сталий згуртований колектив. Люди працюють 30, 25, 30 і більше років. Тобто ми знаємо дитину, яка прийшла в перший клас, і ми бачимо, як дитина росте, що вона навчилася аж по закінченню школи. І далі ми відслідковуємо, ми далі спілкуємося з нашими випускниками. Ви знаєте, працює у нас Надія Миколаївна, так, Онуфрійчук, вчителька історії, яка дуже скрупульозно, вона знає про кожну дитину, вона нам завжди каже про всі здобутки дитини, ми так все тішимося. І також великою перевагою, я вважаю, є те, що ми прийняли, ну, не можна сказати, що так дуже багато, але достатню кількість наших випускників на роботу, які отримали, звичайно, освіту. Так? Це вчителі української мови, літератури, німецької, англійської мови, історії, вихователі, інформатики. Крім того, в нас ще є гурток з інформатики, де наш Андрій Новак, якщо ви знаєте, не знаю, ну, він трохи пізніше закінчив школу, так, після вас, от, він закінчив університет, математику, чудесно, з дітьми, власне, працює на комп'ютерах, адже школа має 90 ноутбуків, і від 6 класу, так, і від 6 класу кожна дитина має ноутбук, з яким по обіді вона може працювати і вдосконалювати, хтось вивчати, хтось вдосконалювати свої навички.
Ого.
Крім того, американці проводять з нашими дітьми заняття з англійської мови онлайн. Вони є постійні, на постійній основі.
Як зачасто це бувають ці заняття?
І що цікаво, два рази в тиждень.
Як зачасто, якщо
І що дуже цікаво, вони постійно пишуть в групу, що вивчили, як пройшло заняття, що знають, що не знають. Тобто вони ще й дають звіт по кожному заняттю, я додана в групу з ними, маю таку спільну групу з ними. Так? Тобто можемо сказати, що дійсно школа працює, школа розвиває дітей повністю, тобто наше завдання насамперед, щоб дитина була щаслива, радісна, усміхнена, була конкурентно здатною. Коли дитина закінчила школу, вона повинна бути на рівні із випускниками масової школи, загальноосвітньої, як ми кажемо. Адже наші учні до повномасштабного вторгнення, так, до війни брали участь в зовнішньому незалежному оцінюванню. Тобто вони могли і не здавати ЗНО, бо мають право, так, по медичних показниках, але вони все одно йшли, хотіли випробувати свої сили. Я от питала дівчаток, дівчатка, чого ви йдете на ЗНО, адже маєте право не йти. Вони кажуть, а ми хочемо спробувати, от ми краще його здамо, тоді не будемо внутрішні іспити здавати вже в ВУЗ. І дійсно гарно здали ці випробування. От дуже багато наших випускників поступає у вищі учбові заклади на різноманітні спеціальності. Це і філологія, так, це англійська, німецька. У нас, наприклад, хлопчик 2 роки тому поступив на філософію і є одним з кращих учнів. Тобто такі, знаєте, спеціальності, ну, яких раніше діти наші не йшли, то вони зараз поступають. Випускники нашої школи, які закінчили школу, закінчили університет, зараз навіть працюють в компанії SoftServe, вони працюють тестерами. Тобто діти розуміють, що не є звужена кількість спеціальностей, на яких вони можуть працювати. Так, світ став відкритіший до дітей із порушеннями зору, скажімо так, не бояться вже дітей, які не бачать, так, учнів, які не бачать. І діти радо вступають на різноманітні спеціальності, це і психологія, навіть і соціальна робота. Ну, звичайно, що це є масаж, це філологія, це історія, тобто різноманітні.
А чи аналізували ви такі випадки, що буває, діти кудись поступають і їм складно в якомусь напрямку, чи то технічно вони дуже добре знають комп'ютер, чи не дуже добре озвучені програми, чи десь не дуже добре навчили, чи аналізуєте ось це навчання діток у вишах, коригуєте якось?
Так, звичайно. Так, звичайно, те, що я казала, у нас є тісний зв'язок з нашими випускниками, і ми дійсно це аналізуємо, ми це проговорюємо і думаємо, як допомогти, що змінити, що покращити, для того, аби дійсно було легше і було краще, обов'язково.
Мгм. А в плані побутовому, скажімо, добре, коли ти навчився, але в житті важливо вміти зварити борщик, зробити якийсь салатик, гарно навчитися якийсь зовнішній вигляд собі зробити такий пристойний, правильно вдягнутися, знати якісь моменти етикету цьому, скільки часу приділяється в школі.
Так. Коли ви навчалися в школі, ви знаєте, що в нас є ще одна будівля, так звані майстерні, так? І от, власне, в тій будівлі знаходиться повністю корекційно-розвитковий комплекс. Там сучасна кухня, повністю наповнена сучасними, скажімо, засобами, знаряддями, для того, щоб дитина могла також вдома, так як ви кажете, собі приготувати їжу. Ми маємо навіть мультиварки, бо вважаємо, що потрібно дитину навчити користуватися мультиваркою, це є безпечно, і вона таким чином може приготувати різноманітні страви, скажімо, які важче приготувати, ну, в каструлі, так? От. Але попри то, діти, є програма, так, з обслуговуючої праці, і діти, звичайно, вчаться робити як на праці, так і на соціально-побутовому орієнтуванні. Вчаться робити будь-які страви, це і салати, це і вареники ліплять, це якусь випічку робити. Тобто вони дуже люблять, дуже люблять заняття з кулінарії. Це, звичайно, і прасування, і користування пральною машиною. Ми тепер маємо душові на третьому поверсі біля спальні. Діти навіть мають пральну машинку, крім того, що є прачка, яка пере постіль, яка пере якісь речі великі, так, дитина має можливість сама собі випрати свій одяг, тобто навчитися користуватися пральною машиною. От, це вона має біля спальні. Взагалі біля спальні, якщо ви пам'ятаєте, там у нас є три спальні на одній, на другій стороні, і між ними є ще така, скажімо, кімната, так була, з якої можна було йти в середню і в меншу спальню. От ми її перегородили такою стінкою з шкла, так, от як віконні рами, скажімо так, і зробили таку соцпобут кімнату, де є праска, де є сушка, де є гладильна дошка, тобто дитина може собі попрасувати речі не тільки на занятті, так, там соціально-побутово, а власне по обіді разом з вихователем. Адже наші корекційники, крім того, що проводять заняття, для кожної дитини вони пишуть для вихователя такий індивідуальний план роботи, тобто де дають чіткі, скажімо, пишуть чіткі завдання, які дитина повинна собі вдосконалити, певні навики. Їх є небагато, їх є кілька. Це вони пишуть вихователю, так, для індивідуальної роботи. От коли дитина вдосконалена, пишуть наступні. Ну, бо одна дитина може, скажімо, якісь навички вчити дуже довго, а якась може дуже швидко. Так? Тобто це є така ще додаткова індивідуальна робота.
Адже ми розуміємо, що тих корекційних занять, які є по навчальному плані, їх є дуже мало. Тому вихователі проводять, власне, таку індивідуальну роботу.
Мгм. А це прямо школа на уроки трудового навчання, на домоведення виділяє кошти, чи дітки за свої гроші купують?
Ні, уроки трудового навчання, вони є в розкладі, так, вони є в навчальному плані, і також соцпобут, він також є в навчальному плані, але в другу половину дня. Але крім того, вихователь є на групі, так, і він може теж проводити з дітьми оцю корекційну роботу, він і проводить.
Мгм.
Взагалі, якщо дитина знаходиться в школі, скажімо, корекційна робота проводиться постійно, як я кажу, 24 на 7, знаєте, адже дитина самостійно ходить, дитина самостійно одягається, дитина самостійно застеляє ліжко, розстеляє ліжко, чистить зуби, підбирає собі одяг, адже вона має одяг і вона повинна знати, як їй одягнутися, їй говорять про кольори, їй говорять про стиль. Дівчатка люблять фарбуватися, люблять робити зачіски, заплітати якісь косички одна другій і так далі. Тобто оцей соцпобут, він є постійний, бо діти є самостійні. Так, вихователь є, він допомагає, він направляє, він показує, він розповідає, але все робить дитина самостійно.
Мгм. Це добре, бо в сучасному світі дуже висока конкуренція, і навичок мати потрібно дуже багато, щоб якось себе реалізувати. Якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш етер.
Ну, найперше побажання, звичайно, це здоров'я, стійкості нашим воїнам, адже завдячуючи Збройним силам України, ми працюємо, маємо можливість працювати і працювати очно. І, звичайно, якнайшвидшої перемоги. А далі працюємо, і все буде добре.
Мгм. Дякую, до побачення.
І ласкаво запрошуємо до школи. Ми відкриті до співпраці абсолютно до всіх.
Ну так, і контакти бачила в інтернеті є. Дякую гарно.